Відео про от таку от зарядну станцію. Попалася вона мені в ремонті. На Ютубі, звісно, дуже багато інформації по їх ремонтам. Зараз покажу їхню проблему, масову проблему. Ну, ця вже станція відремонтована. Вже все зробив до кінця, зарядка йде, все без проблем. З інверторами в них, в принципі, преобразователями немає проблем. Перша проблема це, що ставлять от такі от конденсатори от сюди. Вони, вони, коротше, перегріваються. Взагалі блок, от, що йде катушка індуктивності плюс конденсатори, вони нагріваються до бешених температур, до ста градусів. Я не знаю, що то, чому то так зробили. Тут стоять чотири мосфета транзистора. От, вони накриваються. Далі. Оці от конденсатори, вони із-за перегріва накриваються. Ну, самі розумієте, у цих по градусам вони взагалі слабенькі. Я поставив два конденсатора з допуском до ста п'яти градусів. Далі. Сама велика була це проблема, це от з цим контролером. Оказа... Ока... Ну, як виявилось, він теж накритий був. Е... Маркування, не пам'ятаю яке, ну там, коротше, дебільне маркування. Інформації про нього взагалі я ніде не знайшов, такого його тупо ніде нема. Мені повезло, у мене розібраний був, ну, схоже, там, коротше, полетіло буквально все. І знайшов от такий от контролер. От я його випаяв, поставив, все, воно все запустилося, все працює. В общем, хто з таким буде працювати, або хто хоче купляти таку станцію, я, чесно, блін, не дуже би так сильно радив, тому що, ну, ну підключаю, ні, все, вона працює. На даний момент все заряджається. Ну, коротше, дуже, дуже погана станція. Оцей блок, ну, що відповідає за зарядку, він нагрівається до бешених температур. Просто до, до ста градусів. Заміряв, ну, я не буду вже включати тепловізор, але повірте мені, ну, якщо просто столкнеться хтось з цим, то майте на увазі, що у них проблема з зарядкою. Ось, ось цей блок. І що погано, тому що ти її коли ставиш на зарядку, тобто не включаєш е, е, інвертор двісті двадцять, вентилятор не врубається. Тобто вона не продувається. І це воно гаряче на даний момент. А представляєте собі, що буде, коли вона закрита? Ну, там температура дуже бешена.
В общем, вона недорога, ця станція, але якість зарядки дуже фігова. Дуже. Причому по, по даташиту транзисторів вони бояться цих. Коротше, двадцять вольт це у них максимально, що на них можна запускати. Вона, грубо кажучи, робить на пределі. На пределі. Я це на даний момент від лабораторника запускаю. От. І то воно от спригує, тому що не вистачає. Рідний блок, рідний блок, він якоби на два з половиною ампера. Але при два з половиною ампера от, у мене дотягує до шістдесят ватт. Ну, тому що є різниця в ватах, ну, ви ж розумієте, має цей, ну, бере на себе залізо. А від рідного блока підключав, так вона лупить до сто - сто десять ватт. Воно з нього тягне з цього блока. Я думаю, що то... Коротше, взагалі, я не розумію, як то сконструювали настільки по, по дебільному, що, ну... Якщо хтось такий контролер буде шукати, то є зарядні станції тота. От у такій станції, от в цьому місці точно такий же контролер. Ну, про всяк випадок. Всім дякую.